Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про сербську мову. У своєму відео про словенську мову я розповідав про такий термін, як південнослов'янські мови. До південнослов'янських мов належать словенська, хорватська, боснійська, сербська, македонська, болгарська і чорногорська мови. І, власне, до чого ж я веду? До чого ж я веду? Я веду до того, що веду до чого. Перші згадки про сербську мову. Перші згадки про сербську мову на мал... Перші згадки про сербську мову вже були у ранньому середньовіччі. У ранньому середньовіччі. Ні. У ранньому середньовіччі були спроби сформувати літературну сербську мову. І літературна сербська мова виникла на основі північних діалектів в сербської мови. І, власне, тут я повинен нагадати, що у територіальному плані сербська мова ділиться на три діалекти. І північний, центральний та південний діалекти. Тобто для сербської мови характерні північний, центральний та південний діалекти.
І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що уже у 15 столітті сербські землі потрапили у склад Османської імперії. От. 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 І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що я веду до того, що я веду до того, що уже у 18 столітті, не 18 столітті, а десь у кінці 17 століття частина сербських земель потрапила до складу частина сербських земель у кінці 17 століття потрапила до складу Австрійської імперії. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що я веду до того, що Я веду до того, що уже у 19 столітті Сербія здобула незалежність. У 19 столітті Сербія здобула незалежність. І, власне, у 19 столітті діяв такий діяч, як Вук Караджич. І, власне, Вук Караджич розробив систему письма під назвою Вуковиця. Трішки відійду від теми, та все ж таки нагадаю, що Вуковиця — це система письма, яка ґрунтується на кириличній системі письма. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що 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 уже десь у 20 столітті виникла така держава, як Югославія. Після Першої світової війни виникла така держава, як Югославія. І, власне, монархічна влада Югославії намагалася здійснювати асиміляцію тих народів, які жили у тодішній Югославії. Багато в чому. І багато в чому Югославія проіснувала до початку 90-х років ХХ століття.
Так от, під час Другої світової війни Югославія опинилася під німецькою окупацією. І, до речі, я знаю, що деякі території тодішньої Югославії були під італійською окупацією, проте тим не менш. І, власне. Так, власне, до чого ж я веду? Я веду ось до чого. Я веду до того, що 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 уже після Другої світової війни і до влади уже після Другої світової війни у Югославії встановилася комуністична диктатура. І, власне, продовжуючи тему відео. Так от, продовжуючи тему відео, хотів би нагадати, що у 90-ті роки Югославія почала розпадатися. От. І, власне, у своєму відео про хорватську мову я розповідав про те, що хорвати очистили, хорвати намагалися очистити хорватську мову від деяких латинських і грецьких запозичень. А от у своєму відео про боснійську мову я розповідав про те, що боснійці намагалися очистити боснійську мову від деяких турецьких запозичень. Та все ж таки деякі турецькі запозичення у боснійській мові збереглися.
От. І, власне, продовжуючи тему відео, продовжуючи тему відео, те, що продовжуючи тему відео, хотів би також нагадати, що оті, яких там серби, і то нам серби так само намагалися очистити сербську мову від турецьких запозичень, проте тим не менш. Переходимо до фонетики і ортографії. І, власне. І, власне. І, власне. І, власне. До чого ж я веду? Я веду до того, що я веду до того, що я веду до того, що у сербському алфавіті налічується 30 літер. От. І, власне, сербський алфавіт певною мірою схожий на український. Проте, тим не менш, сербський алфавіт схожий на український алфавіт. Проте, тим не менш, між нашими алфавітами є певні відмінності.
У сербському алфавіті відсутні українські літери І, І, І та Й. Тобто у сербському алфавіті відсутня українська літера І. Крім того, у сербському алфавіті відсутня українська літера Й. Крім того, у сербській мові, хоч ні, у сербському алфавіті відсутня українська літера Г. Тобто у сербській мові відсутня українська літера Г, а ще у сербському алфавіті відсутня українська літера Є. Тобто українські літери Й, І, Г і Є у сербському алфавіті відсутні. Також у сербському алфавіті відсутня українська літера Щ. От. Тобто літера Щ відсутня у сербському алфавіті. Літери Ю і Я теж відсутні у сербському алфавіті. Що стосується українського алфавіту, то в українському кириличному алфавіті відсутня латинська літера J. Крім того, в українському кириличному алфавіті відсутня окрема літера для твердого Дж. Крім того, український мові звук Ч пом'якшується перед звуком. Крім того, український мові звук Ч пом'якшується лише перед звуком І. І, власне, що стосується звуку Дж, то в українській мові звук Дж з'являється в іншомовних словах, і паралельно із цим в українській мові звук Дж частково з'являється у небагатьох суто українських словах.
Тобто в українській мові звук Дж з'являється в іншомовних словах, а також у небагатьох суто українських словах. Та й то, українській мові звук Дж пом'якшується лише перед звуком І. От. Крім того, у сербській мові знак м'якшення зливається із, тобто у сербській мові знак м'якшення з'являється, хоч ні, у сербській мові знак м'якшення зливається із літерами Н і Л. Тобто у сербській мові знак м'якшення зливається із літерами Н і Л. І у результаті виходять звуки Н і Л. І, власне, продовжуючи тему відео, хотів би нагадати, що у сербській мові розрізняються твердий дж і м'який дж. У сербській мові розрізняються тверді та м'які звуки. Наприклад, дж, дж. Як я казав до того, у сербській мові розрізняються. Як я і казав до того, у сербській мові розрізняються тверді і м'які звуки. Наприклад, дж, дж, ч, ч. Крім того, у сербській мові також, крім того, у сербській мові є такі звуки, як Н і Н. І ще у сербській мові є звуки Л і Л. От.
І якщо вже продовжувати тему, то як ми з вами бачимо, то між українським та сербським алфавітами простежуються певні відмінності. Перша відмінність між українським та сербським алфавітами полягає у кількості літер. В українському алфавіті налічується 33 літери, а в сербському алфавіті налічується 30 літер. Тобто в українському алфавіті налічується 33 літери, а в сербському алфавіті налічується 30 літер. В сербському алфавіті налічується 30 літер. А друга відмінність між українським і сербським алфавітом випливає із попередньої. Друга відмінність між українським та сербським алфавітами полягає у порядку розташування літер. Ну і третя відмінність у тому, що Ну і третя відмінність полягає у алфавітній системі. І, власне, продовжуючи тему відео, то тут я нагадаю, що ми з вами переходимо до граматики. У сербській мові налічується 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. І якщо вже говорити про дієслова, то у сербській мові інфінітив дуже рідко використовується. От. І, власне, до чого ж я веду? Якщо вже продовжувати тему, то Продовжуючи тему, то також хотів би згадати про лексику сербської мови. А уся справа у тому, що значить, основний пласт сербської мови — це слова слов'янського походження. Проте, тим не менш, у сербській мові також є і деякі іншомовні слова. Підписуйтесь на канал та лишайте коментарі під відео.